Вітаю, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, сучасною психологією, картами Таро або Ленорман, сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Васильівна, яка проживає місто Баштанка Миколаївської області. Сьогодні так, щось я завжди, завжди щось ставлю, якусь тут. У мене є така статуетка дракона. Бачите, яка є. Ось така. Колись мені сказали, що вона не дуже гарна за те, що вона якась, ну, агресивна. Ну, а це, але ж це дракон. Ну, такий він дракон. Він і є агресивний. В цьому році, бачите, цей рік дракона, цей рік важкий. І розумні люди повинні вміти виживати. Розумні люди повинні знати, що відбувається в цьому світі, і вижити, і зберегти своїх дітей. Так, сьогодні що в ефірі? В ефірі сьогодні гадаємо знову на картах три позиції. До речі, напишіть, якщо вам це не підходить, наприклад, або не подобається, поправлю це, або ви не зацікавлені в цьому, наприклад. Ну, не зацікавлені, хотіла в цей стол, що сьогодні я так поставила свою техніку. Не дуже, ну. Ну, все вже так хай буде. Або не зацікавлені, то я не буду гадати на три карти, тому що по питанням. Прошу людей, яким не подобається, або їм здається, що це великий гріх, те, що я роблю, там, наприклад, там, в картах дивлюся. Але я до карт дійшла зовсім пі- вже пізно. Спочатку я була медсестрою, працювала, а потім, коли ти стаєш старшою, ти вже е, приходять молоді лікарі, ти не можеш ними командувати. І тоді ти думаєш, але вони не, не сильно досвідчені, починають тобою командувати і, або щось тобі говорити, ти розумієш, що це щось не те, але ти тоді не маєш права говорити. Ну, ти тоді не маєш права навіть тоді вказувати, хоча ти і старша по віку. Ну, така професія медсестра, де, в принципі, ти все життя медсестра, ти ніколи ніким не, не будеш, ти будеш все життя медсестра. Ну, то таке. Кому дуже цікаво, я можу розказати про це. Була я і політик, політиці місцевого розливу, теж нічого доброго нема. І... А до чого це я? А, до того то я, що це великий гріх. А, до карт. Ну, спочатку була медсестрою, потім я вчилася заочно, вища освіта в мене є, потім я була приватним реабілітологом, і потім я писала кни... написала три книги, четверту ніяк не дороблю. І Тобто, у мене вже той вік, що мені вже поради не потрібні. І тільки, це, тільки недавно я почала звертати увагу на карти, але почала їх звертати на те, що вони пов'язані з цифрами. Нумерологія пов'язана з картами. І це я тільки дійшла тільки недавно до цього, в принципі. Не так уже й давно. Якось так. Коли я починала писати вірші десь у дві тисячі дванадцятому році, там на сайті такому «Анумо віршувати», то теж мені казали, що, ну, сміялися і казали, що в мене е, дурні вірші, я навіть плакала. І я оце собі думаю, якщо б я це повірила б їм би, то, мабуть, мабуть, я б перестала писати. Але після того, як вони мені казали, що я дурна і в мене нема таланту, я все рівно писала і написала три книги. І четверту я роблю, і добре, що я писала, і не послухала людей, тому що люди будуть завжди, тому що я прошу вас, люди, якщо вам щось не подобається, вам здається, що це я роблю великий гріх, оце саме один з великих гріхів в своєму житті, просто, ви просто не слухайте мене, не надо. Не надо мене слухати, не треба мене слухати. Можна видалятися з друзів. Одна мені написала, я не можу вас слухати, видаліть мене з друзів. Ну, вона хоче, хай видаляється. Чому я її повинна видаляти? Ну, я потім видалила, ну, людина хоче, я видалила. Дякую всіх, хто підтримує мене матеріально, морально, психологічно. Кому потрібно ці знання. До речі, напишіть, якщо треба, я буду розкладати кожен вечір чи через вечір ці три позиції. Якщо якесь хочете питання, то, звісно, за якесь питання треба буде кинути кошти. Наприклад, ви хочете про якесь місто спитати, про країну спитати, або ще щось, або особисто, то, звісно, так. Треба підтримувати матеріально. Бо були у мене, до речі, знайомі, які писали книги, а потім в них відрізали газ. Ось так творчі люди. Тема сьогоднішнього відеоролику – це су-, ваша суть, те, що вас дратує і е, вводить у депресію, або навпаки, те, що вас возвеличує і те, що вас надихає. Що таке цифра по плюсу? Тобто ви наповнені енергією. Як рахувати вашу суть? Ви число дня народження і місяця ви додаєте, і виходить у вас число до двадцяти двох. Якщо більше, ви його об'єднуєте до однозначного числа. Якщо ви народились там дванадцятого нуль першого, ваше число суті тринадцять. Якщо ви родилися двадцять четвертого, і це більше, ніж двадцять два, ви зводите до одного, це буде число шість, то тоді шість ви додаєте до місяця, наприклад, двадцять четверте нуль друге, це буде шість і два, ваше число суті вісім. Сьогодні будуть числа вісім, дев'ять і десять. І так, число вісім.
Число вісім – це люди, яких бісить несправедливість. Вони завжди будуть добиватися якоїсь справедливості по своїм міркам. Їх, якщо є якась несправедливість, можливо, є по закону. Вісімки, суть в кого вісім, вони будуть мучитися від цього. Вони будуть вважати, що це несправедливо, що не порівну щось поділили. Задача вісімки – зрозуміти, що цей світ, він є несправедливий. Відповідно, якщо він є несправедливий, значить добиватися справедливості все життя буває марним. Треба взнати, чому так відбувається. Треба взнати, чому світ такий чорний і білий, чому, якби вісімки здається, що перемагає зло. Знайте це, і тоді у вас не буде депресії, що світ або до вас всі несправедливі. Зрозумійте, що цей світ справедливий в безкінечній несправедливості. Разом з тим, вісімки дуже багато беруть на себе зобов'язань, тому що вони відповідальні. І від того, що вони за все беруть відповідальність, зробити, поїхати, приготувати, щось відповідати, щось зробити, щось побудувати, вони потім теж їх не оцінюють, вони витрачають сили і в це впадають в депресію. Тому не треба бути дуже гіпервідповідальними і зрозуміти, що цей світ не такий справедливий і що за справедливість боротися постійно це або марно, або ресурсно це невигідно. Так що така суть вісімки. Дальше, далі, якщо ваша суть дев'ятка, наприклад, якщо ви родились вісьмого нуль першого, чи сьомого нуль другого, чи яко там, чи п'ятнадцятого, е, ні, п'ятнадцяте не підійде, ну, наприклад, якесь інше число, там, наприклад, двадцять шостого, це буде вісім нуль першого, це буде ваша суть дев'ятка. Дев'ятка – це відлюдькувата, відлюдькувата людина, але вона буває глибоко філософська. Її знання інші. Вона не хоче, буває, говорити е, дома або десь про е, борщі, там, чи хто дещо купив, чи що сказала сусідка, чи хто сказав сусід. Їхня задача – знайдіть людей, які буде, яким буде цікаво те, що цікаво вам. Тому що вас вводить в депресію те, що, те, що ви любите говорити про якісь теми інші, а вони бувають дуже рідкісні, тобто глибоко філософські, або якісь, може і не філософські, якісь математичні теми, вони бувають наскільки е, глибокі, що маса людей не зрозуміє. Тому вам треба виходити в люди, можливо, в ефір, можливо, ще десь, я не знаю, ну, в люди виходити і ділитися своїми знаннями або розмовляти з людьми про теми ті, які їм, і вам, і їм будуть цікаві. Знаходити собі таких людей, не можу сказати, що це друзі, але ті, які будуть цікавитися хоча б тим, чим цікавитесь ви. Разом з тим, дев'ятки, хто в суті, вони люблять бути одні часом, і їх треба залишати одних, або їм треба проводити час наодинці хоч якісь пару годин в день. Якщо це неможливо, їм треба виходити з будинку, з квартири і десь іти в якесь місце, де можна подумати, проаналізувати, можливо, написати щось вірш або статтю, або поговорити з тими людьми, які цікаві. Тому що дев'ятки, якщо вони не знайдуть таких людей, вони можуть пиячити або впадати в депресію. У кого число суті десять? Ну, це той, хто народився, наприклад, п'ятого нуль п'ятого або третього сьомого, там, де буде сума чисел сім. До речі, хто не розуміє, напишіть свою дату народження, я порахую і скажу, яка ваша суть. І так, якщо ваша суть десятка, то е, ви не повинні працювати в, е, в рамках тих, що, от, знаєте, прийшов на вісім, пішов в п'ять. У вас повинен бути вільний графік роботи. І е, спробуйте, е, не, якщо у вас щось не виходить, не перегибати палку, а пливти по за течією. Так буде десятки легше. Е, якщо у вас щось не виходить, краще лягти відпочити, подумати це на другий день. І краще у вас, щоб був вільний графік роботи. Десятки, в принципі, це люди більш вдалі, за ними їх любить удача тільки тоді, коли вони не, тому що коли вони, в них дуже багато обов'язків, наприклад, на роботі з нього щось хоче начальник, вдома жінка чи діти. Десятка не може зрозуміти, вона ж любить свободу, вона хоче бути втечі, як рибка. Але на неї скільки навалюється, тому графік роботи вільний, або, або ви повинні задавати це, задавати собі ритм життя. Разом з тим, то густо, то пусто. Якщо сьогодні густо, то ви йдете купуєте, якщо пусто, ви сідаєте вдома. І не напрягатися, тому що тільки десятка починає напрягатися, до речі, ну це не значить, що треба лежати цілими днями, зрозумійте, треба знайти золоту середину. Золоту середину і робити те, що їм подобається. Ну, мабуть, це кожен любить таке, ну десятки обов'язково. І вільний графік, тоді це їх вдохновляє і їхня енергія наповнюється.
Завтра буде число одинадцять, дванадцять і тринадцять, якщо числа дня і місяця разом буде складати такі числа. Ну і вірш із моєї збірочки першої називається «О мрієва надаль». Я прочитаю якийсь вірш вам. Е, якийсь прочитаю вірш, до речі, якийсь прочитаю вірш, не знаю. Але люди не сильно активні у Фейсбуці, зовсім не задають питання, особливо і не ставлять ні про що. Ну, це таке. Це таке. І скоро прийде мій... Ні, це я не хочу це читати. Не хочу. Хотіла почитати. Ну, я якийсь вірш підготувала і загубила. Хотіла якийсь вірш вам прочитати і загубила, який я хотіла прочитати вірш. Так буває. Так буває. Підписуйтесь, на, до речі, на мій YouTube канал. Підписуйтесь в Фейсбуці. Задавайте питання, яке вас цікавить. Разом з тим підтримуйте мене матеріально, морально, емоційно. Хто хоче мене пригостити чашечкою кави, то теж можете скинути мені на картку. Я не буду проти, буду дуже вдячна, тому що світ все-таки матеріальний, а не... Ну, духовні люди не повинні бути бідними. Це точно. І так вірш. Ось ранок теплий завітав, блищить роса від діаманти. Все починає оживати, і стали світлі всі кімнати. Там та з новим днем почну життя, нове, яскрав, яскраве, з небом синім, та серце не відкрию всім, бо там душі таємні двері. Да, всім не треба відкривати двері, вікна і душу. Люди не поймуть. Дуже мало людей, які розуміють вас. Треба шукати однодумців. В основному світ хижий. І кожен хоче один одного принизити. Так є. Особливо, якщо хтось краще іншого. І так, три питання, три позиції. Не забудьте написати, якщо вам цікаво, що я це роблю, на питання так чи ні збудеться бажання, чи продовжувати. Якщо ні, то я не буду продовжувати. А так, за особистими питаннями, звертайтеся в особисті повідомлення або дзвоніть по телефону, можна писати в Вайбері, в Телеграмі, або на мою пошту електронну. Я потім після ефіру, ефіру додам.
І так, загадайте бажання. Три позиції. Чи збудеться ваше бажання, так чи ні? Якщо карта буде незрозуміла, я буду витягувати додатково. Про Україну і про політичні е, стан не задавайте питання. Задавайте про себе, про своїх рідних, про свого хоч сусіда, хоч і друга, е, але щоб питання було так чи ні. Чи вийду я заміж, чи буде в мене поїздка, чи будуть, чи знайду якісь речі, чи буде з тим чоловіком, чи з хлопцем, ну, різне. Чи куплю якусь річ, але відповідь повинна бути так чи ні. Подумайте, три позиції. Я кладу, щоб ви бачили. Перша позиція, друга і третя. Подумайте уважно, про що ви хочете знати. І так, перша позиція – це птиці. Птиці, інформація прийде, яку ви хочете. Вам треба з ким-то переговорити, розставити всі крапки, які там ви хочете, з ким-то розмову провести якусь, обов'язково з ким ви хочете. І якщо ви знайдете спільну мову, ви зможете, ваше бажання може збутися. Але ця карта не є однозначною. Вона може говорити про те, що далі говорільні нікуди не піде. Значить, ви поговорите, і це все так залишиться. Я не можу сказати, що ваше бажання повністю збудеться, тому що птиця все-таки це більше інформація. Якщо ви загадали, що вам треба інформація, то інформація до вас прийде. Ви знаєте те, що вам треба. Якщо вам треба поговорити, то ви поговорите. Якщо вам треба зустріч, то зустріч буде. Якось так. Друга позиція – жінка. Уже таке було, мабуть, це жінка. У вас щось пов'язано з жінкою, з мамою, з сестрою, але або це ви є сама. Але тут я витягаю додаткову карту, що означає ця жінка. Додаткова карта. Ця жінка є ворогом вам, ця жінка є карта миші або криси. Це ворог. Будьте, на, будьте обережні, якщо це жінка у вас є. Ця жінка є в вашому житті. Можливо, ви не знаєте про це, але вам, вона вам приносить якісь м, втрати, чи то матеріальні, чи то моральні. Якось так, друга позиція. Бажання не збудеться, тому що у вас перешкоди, у вас є ворог у вигляді якоїсь жінки. Знаєте, як у нас в суспільстві люблять ще говорити? Нас про магію ніхто не говорить. Ніхто не говорить, цього немає. Є Бог і Біблія, да? Так, хто знає.
Але вона існує, незалежно, вірите ви в це чи ні, вона існує. Оце б я сказала, що це оця друга позиція, це може бути якийсь вплив на вас, можливо, магічний. Якщо ви хочете розібратись детальніше, треба написати повідомлення або звернутися до інших. Можливо, ваші сни вам щось розкажуть. Але друга позиція – це така. Люди воюють один з одним на ментальному рівні, на магічному рівні. Ну, у нас це не люблять говорити. У нас кажуть, ось є пастор, батюшка і Біблія. Все. Але це все існує, незалежно від того, вірите ви в це чи ні. Третя позиція, яку загадали, чи збудеться ваше бажання. Бажання е, збудеться завдяки якимось структурам державного характеру. Бажання збудеться. Але якщо це стосується, хоча це буває і... Але не, не швидко, але не швидко. І це знову говорить про якусь е, будівлю, як адміністрація, лікарня. Можу додатково, додаткову карту ще витягнути, що по одній карті. От, от що означає це, що це може бути, наприклад? Що це може бути, я можу витягнути. Що це може бути? Оця установа, яку ви хочете, щоб збулося, яка установа якась. Бумаги, можливо, розвилка падає. Ні, це бажання особо, якщо і збудеться, то не скоро. Треба проробити якусь роботу і зробити якийсь вибір. Ви не знаєте, який зробити вибір. Розумієте? Ви не знаєте зробити, і тому бажання, і ви якщо зробите неправильний вибір, бажання не збудеться. Ось такий третій варіант. Треба зробити вибір. Тут пов'язано з якоюсь, якимись структурами, з якимись установами, якби державні, не державні, але ну, не дома це. І треба зробити вибір, чи їхати, чи не їхати. Тут, скоріше, дорогу треба вибрати, їхати чи не їхати. Тут залежить вибір. І тому у ближні часи бажання ще не збудеться. Але шанси є. Якось так сьогодні по картам на бажання так чи ні. Запитуйте, цікавтеся, треба розбиратися. Можливо, люди і правду не знають. Не живіть в, в тумані, знаєте, то в тумані. Вам сказали і все. Не вірте просто інформації, перевіряйте її. Не вірте те, що завжди, зараз навіть кажуть із тим, що у нас відбувається в державі, напряму не вірте, там, там більше половини брехні, а люди беруть цю інформацію за правду. Відповідно, таке не дуже добра ситуація в державі. Цей рік я дивилась на картах, рік важкий, для всіх. І ваша задача розумних людей – вижити у цьому світі. Вижити, тому що цей період все рівно колись закінчиться, і треба буде далі жити. Всім удачі! Підтримуйте мене матеріально, буду вдячна, емоційно, морально. Напишіть, чи треба вам ці розклади на питання так чи ні. Якщо ніхто не напише, я робити ці розклади тут не буду. Я буду робити на інших каналах. Бережіть себе і своїх рідних.